Овен, Лев, Стрілець з 20 по 26 червня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Поїхали в кінці, як завжди, для кожного окрема карта. Ух ти, у вас тиждень. По-перше, у вас якісь поїздки, переїзди, може, зміна місця проживання, може, якісь більш глобальні переміни, зміни в вашому житті. Або там буде задіяний, або допомагатиме чоловік, тілець, діва, козиріг, да, або це просто якийсь ваш керівник, тому що людина фінансово забезпечена, так скажемо, да, яка управляє фінансами. І якесь рішення це для вас от прям переломний момент, ви не очікували. Для вас це буде як грім серед ясного неба, да, коли ваші плани зруйнувалися. Не так ви, ну, ви взагалі цього не планували, скажімо так. Не те, щоб не так, як ви його планували, а взагалі ви цього не планували і на це навіть не розраховували. Це може бути стосуватися роботи, тому що або ні, тому що тут от робота якби стабільна, да? Тут все добре, все стабільно. Знову ж таки, якісь поїздки на цьому тижні для вас. І буде такий період часу, кінець тижня, це вихідні, коли вам треба буде сісти, переосмислити все, що відбулося на цьому тижні, покупатися в собі. Якісь, знаєте, страхи виникнуть на цьому тижні у вас в зв'язку із сложившейся ситуацією. Но що я вам хочу сказати, саме основне. Я не бачу тут от прям негативу якогось такого, да? Тут може розкритися тайна. Може розкритися якась тайна, і вона вам не сподобається. Вот. І з приводу фінансів якась таємниця. Но в цілому, щось з фінансами буде пов'язано на цьому тижні, але в цілому, що я хочу сказати? Я не бачу прям негативних карт на цьому тижні, але щось таке, щось станеться, що вас прям от повергне в шок, хочеться так сказати. Ну, будемо бачити, розкажете. Так, дивимося. Новини, переживання, спілкування. Отут, от бачите, також про роботу, про стабільність. Але тут якісь переживання, якісь, як? Совіщання, знаєте, от, такі, і які можуть вас заставити трошки понервувати, але все добре, все добре. Ви знаєте, якийсь тиждень, який заставить вас нервуватися, можливо, більше, ніж зазвичай, але він не несе в собі руйнівної якоїсь сили, да, коли там щось от, все ламається, все йде наперекосяк, все не то і все не так. Давайте для кожного окремо. Овен.
Лев, Стрілець. Дивіться, Овен, якийсь союз, можливо, таємний, але будьте уважні, коли будете підписувати якісь документи, коли вам щось будуть пропонувати, будьте дуже-дуже уважні. Лев, чоловіча енергія на цьому тижні, знову ж таки, да? Можливо, ну, так як тут у нас зміючка, для дівчат, я би, ну, для чоловіків, будьте уважні від чоловічого колективу вашого, да? Можливо, якісь такі не дуже приємні думки в нього є. І стрілець, таємниця, колектив. Давайте подивимося, що там може бути. Про варіанти, знову карта страху, переживань. Про варіанти вибору. Знову ж таки, поїздка важлива. І знову фінанси. Якісь переміни, переміни в роботі, можливо, в фінансах. От щось таке пов'язане з роботою, з дорогами. Важливі, якісь, знаєте, важливі поїздки по фінансам. Можливо, це просто командировка, да? Але вони прям такі максимально важливі. Там може бути якийсь конфлікт у вас. Вот. Ну, будьте уважні, коротше кажучи, з поїздками і так далі. Цікавий тиждень для вас. На все добре, па-па.